Друзі, всім привіт! Ви на каналі habwot News. Нещодавно на супертест вийшов новий важкий танк преміум німець 9 рівня Е77. Тому сьогодні буде на нього огляд. Сходу можу сказати, що зовнішній вигляд має ніби бульдог з носорогом, башта від американського М103, а корпус від Е100 та М103. А саме по танку, по його ТТХ, з першого погляду йому навіть преміум статус прикрутили. І це трішки незрозумілий хід. Навіщо давати йому преміум статус, якщо нормальна людина буде фармити не на ньому, а на 8 рівні, на умовному ренегаті? Гаразд, це ще супертест, тому може йому і поміняють статус. Трішки відійду від теми відео, вже запустилась колаборація з Girls und Panzer. На сайті гри обираєте, за яку команду з дівчат-танкісток і просто граєте. Щось трішки затягнув вступом, тому починаємо прямо зараз і одразу. Почнемо, як завжди, з гармати. Середня альфа з пострілу 460 одиниць. Дуже хороша альфа в сукупності з хорошим пробиванням на звичайній ББшці в 261 мм. Це велика рідкість на тяжі ще й 9 рівня. І з дуже добротною швидкістю польоту в 1180 метрів на секунду. І просто нормальним пробиванням на голдовому підкалібері в 311 мм, який летить, до речі, майже 1400 метрів на секунду. Дуже класний показник, от прям дуже. Всякі швидкі ЛТшки або єбри будуть відлітати тільки від одного вашого погляду. Ну і звичайний фугас 65 мм пробиває і вчиняє шкоди на 640 одиниць і летить хороші 1080 метрів. Фугаси на ньому возити хіба що на картонні там Су-130ПМ, Скорпіони, ФВ-4005, Грілі і тому подібне. Перезаряджання гармати, до речі, складає дуже хороші 12,8 секунд, майже 13 секунд. Нормальне перезаряджання, якщо порівнювати його з ВЗ-114, у якого 20 секунд в стокі, без екіпажу, без обладнання, то з всіма перками, обладнаннями та допайками, але без польової модернізації, бо вона ще невідома, перезаряджання буде складати приблизно від 10,5 до 11 секунд. Це нормальне КД. Сказав би задовільне. Зведення 2,5 секунди. Як для тяжа це окей, бо знову ж таки ми воюємо на першій лінії, де відстані від танку до танку дуже малі. Тим більше обладнання перок і допайків, час зведення буде приблизно 2:34, а якщо для такої альфи таке зведення хороше і дуже хороше, то в загальному цей танк має бути файним, але відповідно, що це тільки супертест і його можуть занерфити. Влучність із натяжкою можна сказати, що окей, тому що 0,36 в стоці це не 0,4 або 0,38, а тим більше, розкачавши цей показник, ми зможемо отримати влучність в районі 0,34 метрів на 100, що вже виглядає круто, але ми все одно ж попадаємо І будемо попадати, бо така гра. Відповідно, що плюс-мінус 25 ніхто не відміняв, попав, не попав. Кути вертикального наведення донизу маємо золоту середину в мінус 8 градусів, а от підняття гармати не таке райдужне, всього лиш 15 градусів, що в деяких боях може не вистачати. Я б ще згадав про стабілізацію, але вона поки що невідома. Але судячи з того, що в нього альфа в 460 одиниць, стабілізація повинна бути відповідна, тобто не дуже хорошою і не дуже поганою. І далі не менш важливий аспект будь-якого танка – це його мобільність, а вона тут далеко не пасе задніх. У нас тут щось типу Е75ТС, і це дуже файно, але трішки дещо урізаний. Максимальна швидкість вперед 45 км вперед. Уявіть поставити собі турбіну, якщо у нього стабілізація файна, це буде десь приблизно 48 км, а якщо бонову, взагалі цілих 50. Що як для важкого танку дуже класно. І 18 км назад теж далеко не скажу, що вона погана, тому що ще якщо буде польова модернізація, плюс 2 км дуже файно. І до цієї максималки нам ще бахнули 16 кінських сил на тонну, а це середня питома потужність як у СТ 8 рівня. Отже, перейдемо до бронювання. Бронювання теж поки що не пасе задніх. Завдяки такій башні, як в М103, в нас замість стандартних 290 мм, які вказані в ТТХ, будемо бачити приблизно 310 мм. Відповідно, будуть слабкі зони і пробивати вас в будь-якому випадку будуть в башню. І більше того, що може бути більше 310 метрів. А для підкалібера і кумулятива і подавно можуть навіть не пробити. Бронювання корпусу 135 мм, що в бою приблизно може дати 210 мм ВЛД під прямими кутами. А враховуючи те, що в нас є КВН в мінус 8 градусів, то від пагорбів ми цілком зможемо наростити проведену броню до 250-260 мм. 160 мм борти башні і 80 корма. В корпусі вже, як і говорив, 135 мм в лобі, 80 мм в бортах і 80 мм в кормі. Ну, якісь танки, у яких великий пробій на фугасах, як от новенька ПТ-XМ 57 з 90 мм фугасом, пробивати цілком зможе корму, але не завжди, дивлячись, куди ви будете стріляти, і відповідно, що буде корму башні також пробивати. Огляд. На здивування дуже хороші 400 метрів, як для тяжі це дуже хороший показник, і його з легкістю можна буде розкачати в 450 метрів. Але не забуваємо, що такий огляд не залишить, зроблять десь приблизно 370-380 метрів. Маскування тут немає, навіть і говорити немає про що, десь приблизно в районі 3-7% маскування буде в стоячому стані без всяких там прокачуваних навичок.
Що ж, друзі, мені вже більше нічого розповісти про цього бульдога з носорогом. Все, що є в відкритому доступі про нього, ви почули. На своєму рівні він буде майже як Е75 ТС, якщо впихнути в нього турбіну. І судячи з всіх ТТХ, він повинен себе відчувати комфортно в нинішньому рандомі, хоча ви знаєте, що зараз танки випускаються не для нашого рандому. Але цей танк може бути доволі непоганим в новітньому рандомі у 2024 році. Поки що по ТТХ доволі цікавий апарат, но думаю, ви зрозуміли, що танк поки що хороший. Ну а на цьому моменті вже пора закінчувати відео. Ставте вподобайки, залітайте в коментарі, діліться враженням під відео, підписуйтесь на мене з усіма увімкненими сповіщеннями від каналу. Знизу є червона кнопочка з підписатися, зроби її, будь ласка, сірою. Підпишись, не пожалкуєш. Тут купа цікавого від оглядів, новин режимів, апів, нерфів до стрімів кожного дня 21:00 за виключенням. Бажаю щастя, здоров'я вам та вашим рідним, спокійного та тихого неба. Слава Україні, слава ЗСУ, героям слава та бажаю вам та вашим рідним здоров'я. Всім пока-пока. От того в ямі станьте, один отут того 60 ТП, один 60 ТП отут, один 60 ТП тут, це тим, кому можна світитися, всі інші тут того в ямі засейвились. Один маус отут, є третій отут, я отут стану, і ще один є третій отут десь, отут, ну, займи свої позиції, поняв? 277 отут того в бойницю стань, щоб мені оце світив і оце світив. В случае, якщо пуш піде отут того, 60 ТПшки падають, перепушуємо.
Буде тобі, враже, так, як відьма скаже.
Є третій, дивіться, один отут, один отут, один отут. Підколи заряджайте на є третьому.
А четвертий.
То? Четвертий є третій? Ну, займи теж отут десь позицію, в нички просто
Ну да.
Ні, я на 60 ТП.
стань. Просто в нички теж стань.
Кого на 60 ТП немає?
Я поїду, короче, ближче стану, якщо що, мене закриєте при пуші. Десантник, отут засейвся, щоб тебе не видно було, щоб ти не палився, поняв?
Це буде топ.
Більш за все, що це буде аналка, 277, я просив тебе в бойниці стоять, а не отут.
А, порядок.
Я ж сразу сказав бойниця. Ти маєш максимально зараз на ту сторону, на ту сторону дивитися, поняв, щоб ти це підсвічував.
Ну, а хтось хапнув? Чи це вони хтось стрільнув?
Це в них хтось стрельнув. Наче вони на базі стоять. І де ти світишся?
Я свічусь.
На чому? На 277?
На 277.
Хорошо, от світися тут в останній, перетягнися сюди во назад. А лучше, якщо хочеш блять, поспішив ти. Щоб от світитися, а тако проїдеш сюди і тако сюди.
Я підіжмусь.
Поняв, прямо отак. Да, тільки не всі, три танки, яких я сказав, от того всі інші в ямі тут засейвтеся і стійте, просто в ямі. І дивіться всі в оцю сторону. Нахера так бугор сильно вилазить, не спіши, все. Старпом, ти куди поїхав, ти мене чуєш? Отут в ямі.
Ти говориш.
Ти ж говориш, твої.
А, все, все, от, тоді отут, тут ближче трошки стань, щоб тебе не підсвітили там іззаду, коли ще тебе бугра засвітять. Оцей танк, який стоїть тяжик, трошки назад откотися, потім будеш вкатувати, і оцей трошки назад. Ну це більш за все ж так розумієш, що це аналка, типи. Добре, є третій, підтягуємося сюди. От того десь за мною заникаєтеся отут. За Маус. Маус, зря ти так стоїш, мені треба, щоб ти не світився теж. Отут просто станете і будете стояти. Ми зараз будемо пушити їх. Оці 60 ТПшки, 3 штуки, даже давайте 4, ось сюди во піджимайтеся, тут того в канаву сюди. Остальні фул пачкою так спускаєтеся вниз, будете через центр. Може буть, може буть. Попробуйте так акуратненько сюди, ось сюди пройти, отак сюди в цю кишечку. Остальні всі фул, тако спускаємося через центр, через цю дирку піджимаємо сюди.
4 60 ТП, не 5.
4.
Ну 4, ну хто?
Ладно, все, хай буде 5, хай буде 5, нічого. Скільки нас їде з горки, спускається, не бачу.
4.
4, блять, це херово.
4.
Ладно, містер Мак буде вместе з ними. Містер Мак, попробуй такого сюди воджатися на першу лінію, отакого сюди до будинка, так піджатися сюди, поняв? Тільки без засвіту пробуй.
Угу.
Якщо засвітишся, сразу кричи мені.
Хорошо. То ти одного наушника зніми. Бо злякайся.
Контузить.
У нас є 2 хвилини на всю... Стоп, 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 стоп.
Не вилазьте, 60 ТП, не вилазьте, не вилазьте.
Я вас де просив стати?
Не світіть.
60 ТП, стоп.
Я вас де просив стати?
Ззаді.
Ви, блін, трошки попросив же, що отут стать, отут, ось. Добре, хорошо, так і стійте, окей, не лізьте, все, отак, ждіть.
Свічусь.
Отлично, піджимай домик. 50 ТПшка сюди, отак. Блядь, це, сука, це анал. Я щас там говорю, там мауси є треті будуть.
Будуть.
Оці 60 ТП, оці 60 ТП, два штуки, тут того акуратно піджимайтеся, тільки не світіться, отут десь станьте. Є треті поїхали, Маус теж поїхали, Маус вийдеш сюди. Є третій, не лізь.
Вони як викуплять, що я тут один, і мені будуть пізно.
Нічого страшного, ми вернемо, воно дає третіх маусів, в случае чого, або 60 ТП, що через банан.
Ще раз маус куди?
Маус ось сюди возаїть.
Ага, хорошо.
Мені пробувати сюди прожиматися по чуть-чуть?
Є третій, пробую прожатися, один десантник, пробую сюди во так проїхати, от того будеш акуратно танкувати оцю зону. Хоча давай я з тобою поїду. Два є третіх тут будуть виїжджати, якщо що.
60 ТПшки, 3, 3 60 ТП спускайтеся, 3 60 ТП сюди спускайтеся.
У мене взагалі є ідея фікс.
А нахера ви сюди вилізли? Я вам, блядь, де сказав стать? Тута? Чи ні?
Чуєш, Стас? Стас. А якщо наші стануть тут, тут і тут, а ми з тобою, блядь, жмемося просто під церквушку і будемо, блядь.
Мак, не получай. Ми не доїдемо, якщо там є третій. Я тебе розумію, але ми не доїдемо, якщо там є третій.
Так тут
Там мерці всі
Нам.
пусто.
стоять, блін. Ну що ви, як стоять?
Ти впевнений, що там пусто?
Ну я їду он до по прямій, я пустий.
Тихо, не спіши, не ламай вагончики. Не ламай. Дивися, ось сюди, ось сюди, ось сюди. 60 ТП, быстро до нас, быстро. Ну, що ти, блядь, доїхав?
А я проїхав мимо них, я не знаю, як я можу йти.
Всі 60 ТП є третій сюди, всі 60 ТП є третій сюди, вони в аналі там стоять.
Ти ж біля мене проїхав. А вони тут в цьому апендициті стоять, того я.
Да, бистріше, 60 ТП є третій, сюди всі, нам треба цю пачку перебить быстро. Оцю пачку. У мене в пуш іде.
Не виїжджай, не виїжджай 60 ТП, вони
Скажи.
Виїжджайте, блядь.
Виходьте в них, виходьте, виходьте в них, алло.
Виїжджайте.
Куда вдвоєм, щоб вони нас збрили сразу?
Пуште, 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 вони тут на моїй стороні.
У вас три танка там, блядь, вдвоєм, троєм, вони б'ють по 500, у вас по 3000 хп має бути, блядь.
Запуште їх.
Веду ціль.
Добийте цього, блін. Добийте, щоб він не заїхав назад.
Ласкаво просимо до пекла.
Запушуйте три танка, запушуйте три танка.
60 ТП 700.
Ходьте.
Вбивайте вас там 4.
Резче, резче 60 ТП, що ви так довго?
277 наступний.
Наступного, наступного.
277 наступний, в нього КД швидше, блядь. 277 стріляйте, блядь.
По одному є три, по одному, Авенджер, по одному.
А вони його пробити не годі, нахуй.
Ви що, прикалуєтеся, тіпи, вбивайте їх, блядь.
Вони в 277 голдою стріляють, вони пробивають.
А щоб тобі курка на ногу наступила.
900 не відпустіть.
Пошкодили снаряди, собаки.
У мене БК, резче, і за сьомого, і за сьомого.
Наступна сімка, пацани, давайте, блядь, не цвангуйте, блядь.
Оці не лізьте, оці не лізьте, не лізьте. Ват, 60 ТП, а ті, що там, не лізьте.
Бруно, вийдьте, блядь, Віталік, блядь, беріть коня.
Я доб'ю, доб'ю.
Убивайте коня, конів, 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 конів.
Коня доберіть, Віталя, коня, виїжджайте, добирайте, ти закадешите.
Я КД.
Одного слухайте.
На металобрухт.
Давайте, отлично, це наша катка, типи.
Блядь, виїжджайте, пацани, вас фул хп, блядь.
277 тікай, 277 тікай сюди. У мене 20 секунд КД, я дохлий.
Пробую.
Вбивайте, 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 їдемо пачкою, всі собрались, оці ждуть, оці сюди, оці сюди, оці сюди, ось о Мауса, Мауса, Мауса їдьте.
Йо, пацани, пачку, красавчик.
Оці фул пачкою проходимо вперед, убиваємо тих, що спереду. Фул пачкою, по фокусу.
Та їх нахуй вони, блядь, вони не чують тебе, вони не можуть заїхати в переулок, блядь, і
Я напишу так.
Ви можете сюди заїхати, Мауса вбити, типи Мауса?
Мауса вбити.
Ви як ви там здохли, бля, я не можу понять. Я просив вас сюди піджиматися. Я сказав, всі сюди їдуть оце вбивати.
Тупо, блядь, злили нахуй.
Господі, типи, ви, я в шоці. Я в шоці, просто я в шоці. Господі, ви не чуєте по розкатках, вообще нічого не чуєте.
Віталя, заїдь назад, блядь, контроль ти просто до, блядь, цього, блядь.
Ціль тримаю.
Ви не чуєте мене, що я прошу вас.
Виконую. Бовдур.
Стійте просто вже в захваті, блядь,
Стійте, все.
Чоботи підклеїли.
Все, стійте, ми вас перекриємо, стійте.
знімайте і дивіться.
Ось є третього шотну, отлично, стійте в захваті.
Тапок виїжджає зараз, пацани, станьте, Гірбус, блядь, Суханідзе, зведіться, блядь.
Тапка по фокусу, тапка по фокусу. Хорошо, хорошо, щас ще їде.
Блядь, ВК, будь ласка, ще раз, наступ.
ВКшка, ВКшку ще раз. Ще, на катки, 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 катки.
Наступ.
Катки. Отлично, катки тримайте. Все, боже, пацани.
Наступних 600.
Я заберу сейчас 600, 2 секунди. Отлично. Типи, ви не чуєте мене, я вас прошу,
Найкраща робота у світі.
Все,
куди поїхати.
Наступний Є3 600 виїжджає.
поїдьте ті, що за хода, все.
Все, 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 молодці.
Вони думали, що якщо в кружку стояти, захват не йде, блядь.
Слухайте, я попросив 60 ТП отут, на квадраті G4, і оцих типів, які в'їхали в двори на шосту лінію, я ж вас не просив, я сказав, всі 60 ТП з Е3 ми їдемо, пушимо цю пачку. Ні, ми там отхватили по пиці, у вас там осталося шотник. Ну робіть те, що я вас прошу.